Руками.
Ну,
Що, ми десь їдемо?
давай.
Так?
Маю приємність запропонувати тобі
Покатати. Дякую! Дякую!
прогулянку на човні нашим чарівним озером.
Супер! Ще треба лодку тут прибрати.
Та.
<laughs>
Не.
Що? Тако тримати?
Та ні, на мене. Так.
Клас.
Що ти зі всіма там включено маслом. Все, паузу нажимай трохи.
Клас, подивіться, яка красота. І ми зараз, от ми звідтам відплили, і тепер ми зараз прокатаємося на лодочці нашим озером. Супер. Маємо. <laughs> Експлуатуєш мене.
Віка прийняла рішення покатати свого чоловіка на човні. Отак, бачите.
О, все вже, я ну, вже поняла я.
<laughs> Все, бачиш.
Згадала былую ловкость.
Яка у нас красота. Ти, ти трохи заглядай, куди ти гребеш. <laughs>
А тут треба типу цим зробити. Та? О, все, я вже навіть навчилася керувати.
О, бачиш? Так, як жінка має переживати за свого чоловіка. <laughs> Давай, греби, греби. Лівою, лівою, дай, дай ти правою, лівою. <laughs>
Ми зараз довго так будемо гребти.
Давай, давай. О! Аж талановита людина, талановита у всьому.